Зараз виділили на городську, вже ми з городським головою підписали.
Это вопрос, это вопрос не к вам сейчас. Я просто отвечаю на вопрос. Годами этот вопрос не решался.
Хорошо. У мене питання ще одне. А от е, ви кажете, там тисячу двісті, от, наприклад, я в селі положив до трьох тисяч гривень. Ну, це, це, я, це в голові ще можу згадати. Я в Полтаві ще там витратив доволі кучу грошей. Ви кажете, от уявіть, якась неблагополучна сім'я. Я можу ви кучу випадків розказати. В них нема навіть на хліб купити щось. А ви розказуєте про якісь роди у Полтаві. У Полтаві.
Я вам рассказываю роды в Полтаве. Женщина, он заключает договор с главным врачом.
Вона нічого не платить.
Э, э, она ничего не платит. Это деньги района. Деньги района, которые выделяются на медицину. Вот у вас сто девяносто родов. В среднем роды стоят э, тысяча, тысяча двести гривен. Ну давайте двести, пусть это будет тысяч. Но это не пятьсот пятьдесят тысяч, которые вы тратите только на фонд заработной платы, на содержание полупустого отделения.
Так, Ігор Олександрович, ми зараз тратимо п'ятсот п'ятдесят тисяч сюди на содержання і сто п'ятдесят вже в Полтаву відправили гроші.
Кто отправил сто пятьдесят?
Район.
Как? В каком виде?
А підписали угоду з міською радою, що в перший понеділок.
Так решите вопрос.
Так уже ми рішили це питання.
Решите вопрос.
Ми вже рішили це питання.
Передай, передавайте трансферты и закрывайте питання.
Ми вже рішили це питання. Питання стоїть в тому, що в нас повинно функціонувати пологове відділення, не скорочувати нікого, ні санітарок, нікого.
Да, да,
От що вопрос стоїть, розумієте?
Та не, та ні, не тільки в тому, що скорочення.
Ось що стоїть вопрос.
І скорочення це
Вопрос стоїть в тому, щоб людина могла не за сто кілометрів, а тут на
Вопрос.
Да.
місці отримати
да, да, да.
Кваліфіковану допомогу.
кваліфіковану нормальну медичну допомогу.
Не сможет она у вас.
Хоча б на тому цей.
Я вам еще раз говорю.
Так що ти предлагаєш нам вибирати? Да, бо в нас немає кваліфікованих спеціалістів.
Так чогось п'ять років назад могла і других областей сюди їздили рожати.
Що десять років? Так ви менеджери, ти юрист, ти главврач.
Вон з Охтирки їздили, знаю.
Вирішуйте це питання, це ваше питання.
Не смог. Я вам еще раз сказал.
Та не громадськість це питання повинна вирішувати, а главврач вирішувати кадрові питання.
Ви не можете примусити людину кадрового питання, примусити працювати.
Значит, давайте мы сейчас...
Ви це розумієте?
Понятно, якщо створити усі умови негативні, то тут кад про кадрову
Нічого в нас негативного. У вас є
Вы, я, я,
політику й мова не може йти.
Михайло Володимирович, я звертаюся до вас
я вам задаю вопрос, Михаил Владимирович.
Так точно.
особисто. Будь ласка, дотримуйтесь порядку.
Михаил Владимирович, вы найдете сюда четырех неонатологов, вы найдете сюда...
Я громадськість, я не депутат, я не главврач, я хочу кваліфіковану допомогу.
Нет, ну так вы місцева, місцева громада, вы хотите?
А це ваша робота знайти, ваша робота.
Та ну дайте людині
Пожалуйста. Ну подождите,
Та яка людина?
висловитися, ну чого ви кричите?
наша. Я, э, э,
Ну хіба так можна?
Звісно, можу.
Ну
я
Та він
як, ну
вам еще раз
правильно
То що вже я
говорю.
дайте слово сказати.
обурений, отак уже емоції, вже тошнить до цих депутатів і,
Ну вийдіть,
І він правильно каже.
і держи мор.
де там туалет?
Конечно, будет это.
Та не треба мене посилати у туалет.
Ну так
Давайте не перетворювати це на мітинг.
Пристойно. Та я ж вам кажу, що я так себе веду, то що вже печінка держи морди, блядь.
Не перебивайте людину, ну хай скаже.
Не треба тут оце.
Давайте.
Я вам еще раз говорю, еще раз повторяю. Ну не поедет сюда молодой специалист. Кто ему руки будет выкручивать? Молодой дитине, которая закончила э, э, только что академию. Не поедет.
Ну, якщо ви так далі будете продовжувати, то він не поїде.
Как будем продолжать?
Він не поїде, якщо ви так далі будете продовжувати.
А он, э, он не поедет, потому что он здесь дисквалифицируется.
Якщо ви будете так продовжувати, він не поїде, той спеціаліст. До вас питання. У вашу сторону камінь.
А питання, що нам- а що робить нам?
А ви виділяєте на області гроші.
Що робить нам? Ну це вся, вся лікарня рушиться на очах. Просто один педіатр на дев'ятнадцять тисяч населення, один, один педіатр, це що? Дитину, дитину слухають, коли педіатр, ну він же ж не може тут жити, в нього є сім'я, він людина. При, приходиш до е, терапевтів, до дорослих, причому дорослий терапевт до дитини маленької, як він не знає, що їй робити. Тому що він, це не його кваліфікація. Ну що це? Сімейні, ми йдемо до, до сімейних. Розказую, йдемо до сімейних, сімейні таке саме, отакі очі до, до педіатра.
Давайте мы немножко разграничим э, два понятия.
Педіатра нема.
Мы сейчас говорим о родильном отделении, а потом будем говорить о педиатрах.
Який смисл цих балачок?
Закривайте, будемо вмирати тут і все.
Вы не, бу- вы не будете умирать здесь.
І справді, ну який смисл цих балачок?
Можна в мене предложення? Давайте послухаємо район депутата.
Ну який смисл слухати щось? Нічого не міняється, ніхто не хоче чути. Чуть ніхто не хоче.
Підождіть, зараз Тетяна.
Розумієте?
Я ж теж розглядала це питання. Можна ж нам ще послухати?
А ви не чуєте, ви не дослухаєте.
Вас я не почую.
Слухаємо Людмилу Петрівну, головного спеціаліста департаменту
Не, давайте, да.
Дякую, Ігор Олександрович.
охорони здоров'я.
Ігор Олександрович сказав дуже багато. Але що хочу сказати, просто єдине доповнити. Ви не забувайте, будь ласка, що ми живемо саме сьогодні при тих умовах, при тому бюджетному фінансуванні, яке є сьогодні. І всі ті проблеми, які склалися в нашій країні, Україні, в цілому області, вони були і йшли ми до, до цих проблем не один десяток років. Тому не треба, будь ласка, перекладати якісь звинувачення на департамент. Що саме? Перше. Всі ми